Я хочу бути з Богом, все, я йду з Господом. Один раз у своєму житті, свідомо, як сьогодні говорив брат Микола, людина має прийняти рішення. Я посвящаю йому своє життя. Так само, як при одруженні. В Слові Божому написано, що один чоловік і одна дружина. Один раз приймається це рішення, то люди вже далі придумали розлучення. Бог ненавидить розлучення. Написано, кого він сочетав, людина хай не розлучить. Все, це питання закрите. Бог створив Адамові одну Єву, а не дві. Питання закрите. Один раз людина приймає це рішення. Так само один раз ми приймаємо рішення, Боже, я йду за тобою. Це дуже добре. Це написано, що небо радується, ангели радуються, коли людина робить таке рішення і получає прощення. Але потім приходить кожен новий день. І себе треба націлити. Я кожного дня буду приймати певні рішення. Ці рішення будуть стосуватися мого Бога. Якщо я прийняв рішення, я тобі, Боже, посвящаю своє життя, а кожного дня я не приймаю рішення в сторону Бога, то я стаю тілесною людиною, про яку, про яку написано в Євангелії від Матфія. Багато людей, коли прийде Ісус Христос, в той час вони скажуть: Господи, Господи, та ми Твоїм іменем пророкували, бісів виганяли, чудеса творили. Тобто люди вірили в Ісуса Христа і щось десь колись робили. А Ісус їм скаже дуже неприємні слова. Він каже: відійдіть від мене, всі, що робите беззаконня. Відійти від тебе, то ми в тебе вірили. Він скаже: відійдіть. Я хочу, друзі, щоб ми дійсно зайняли позицію Божу. Но це старання кожного дня. Це рішення кожного дня. Почни свій день з Богом. Відкривай йому своє серце по-настоящому. Шукай кожного дня, що Він чекає від тебе, що треба залишити в своєму житті і які плоди треба принести. Будь чесний з собою, чи твої думки взагалі вони так працюють. Господи, що я можу для тебе зробити? Якщо не працюють, ти дуже далеко від Господа. Дуже. Він тобі взагалі не цікавий. І закінчуй свій день з Господом. Стань на коліна. Ісус каже, зайдіть в тайну кімнату, хай тобі ніхто не заважає. Поговори з Господом. В Дусі Святому дай собі оцінку, як ти ходиш перед Його лицем. Якщо це не робити, людина духовно сліпне і сама себе обманює. Я християнин, я християнин. А по факту живе просто своїм плотським життям. Я, друзі, разом з вами буду зараз молитися. Я хочу молитися, тому що я розумію, що це рішення – це найважливіше рішення. Це найважливіше рішення. Немає важливішого рішення. Це рішення впливає на наше життя, на життя наших дітей, на життя наших внуків. Написано, що люди, які люблять Господа, йому служать, їхній рід благословляється, підскажіть мені, до скільки родів? До тисячу.
До тисячу родів Бог благословляє твоє потомство. Якщо ти реально зайняв позицію Бога і любиш Його. Уявіть собі, наскільки це серйозне рішення. Наскільки серйозне. І це рішення впливає не тільки на, на земне життя, воно впливає на вічність. Каже Ісус, хто йде за мною, буде зі мною. І Отець мій його прославить так. А хто ні, той залишається без Отця.